Просто немає іншого вибору, тобто, як боротися з противником.
Боб – спецпризначенець підрозділу «Артан» Головного управління воєнної розвідки України. Цей підрозділ виконує найскладніші спецоперації.
З цим у них проблем немає. Плюс вони не бережуть людський ресурс, вони використовують.
Артанівці визволяли Київщину, вибивали вагнерівців на Сході, заходили з боями в окупований Енергодар. У Києві Боб проїздом. Далі до роботи, бо ворог не спить, а закінчувати з москолотою треба якнайшвидше, каже розвідник.
І займатися, в принципі, історією було непогано.
На запитання, якою спецоперацією пишається найбільше та хоче розповісти, каже.
Тому що для мене операції на воді, вони були не вперше, але от ця от саме операція, яка у нас відбувалася по поверненню під контроль СПБУ, от вона, напевно, сама ключова така і сама яскрава, тому що море емоцій по одній простій причині. Ти пливеш на дуже велику відстань, там ти не знаєш, чи є там противник, чи його там немає.
Це був червень 2023-го. Спецпризначенцям поставили завдання повернути Україні вишки Бойка. Це бурові платформи у Чорному морі. Росіяни їх захопили ще у 2014-му, коли окупували Крим та перетворили вишки на свої військові об'єкти.
Від планування все залежить.
До спецоперації бійці готувалися місяць, і йдеться не лише про планування операції.
Хороше планування, успішно виконана задача. Так, залучалися технічні засоби.
Вивчали ледь не по сантиметру кожну сходинку на платформі, кожен кут і поворот, імовірні місця з мінами. Проводили посилені фізичні тренування.
Ми розглядали декілька варіантів. Перший – це, собственно, захід на катері. Другий варіант – це підхід на катері до самої вишки, скид з неї маленького резинового човна, захід на цьому човні. Ми також відпрацьовували маневри по поводженню людини за бортом, тобто по евакуації людини з-за борту. Тому що саме головне – це от людині в відкритому морі потім не запанікувати, тому що якщо вона запанікує, то в тебе вже шансів на виживання немає. Ми дуже детально вивчали саму схему платформи для того, щоб ми, коли зайшли на неї, щоб ми почували себе там як вдома. Тобто у нас була у кожного бійця розпечатка з трюмами.
На одну із платформ Тавриду бійці «Артану» потрапили з третьої спроби.
Ну і я ж кажу, по максимуму її дослідити і виявити, і вилучити можливу документацію, яка там знаходилася.
То погода і шторм у морі не давали працювати, то плавзасоби не підходили для цієї місії. Врешті підібрали невеликий, але швидкісний, гумовий і малопомітний ворогу катер і пробралися до платформи.
Море штормило, коли ми заходили, через це були дуже великі трудності в швартуванні. Тобто ми швартувалися, певно, хвилин 10.
На платформу зайшли шестеро бійців без рацій, телефонів, лише з прикріпленими до кожного GPS-маячками та купою спеціального обладнання.
Ну, не кожен ранок, але у нас виходить 4 дня в тиждень допомогою резинового скинутого резинового. Бойовий медик, який з нами заходив, він, собственно, і проводив демонтажні роботи, він дуже досвідчений альпініст. Він перед задачею на навчаннях ламає палець на нозі. І потім він каже, та ні, все нормально, каже, після задачі я поїду лікуватися. І він от на дві задачі, тобто оці от виходив з поламаним пальцем. На вишці працювали ми з альпіністичним спорядженням, саме демонтували оці радіолокаційні станції, спустили їх за допомогою... Є такий спосіб в альпінізмі, він називається ферма. Це ми спустили ці РЛС-ки, але от нам дуже там погоду підпортила ворожа Су-24М. Вона пролітала прямо над платформою, пішла в сторону Зміїного, нанесла бомбовий удар по Зміїному і розвернулася на зворотньому шляху.
Гурівці були певні, російський бомбардувальник помітив, що на платформі хтось перебуває, адже бійці працювали болгаркою, іскри якої дуже добре видно звідусіль.
Коли ми робили свою роботу на цій вишці, ворожа сушка пронеслася мимо нас.
Щоб не наражати хлопців на небезпеку, Боб вирішив згорнути операцію. Крім того, на вулиці вже було темно.
Ми себе некомфортно почували через от проліт отої Су-24М. Вона пролетіла, виходить, під час того, як ми виконували як саме демонтажні роботи. У нас наш інженер якраз в цей момент на самій верхівці, поки ми з бойовим медиком спускали першу РЛС-ку, у нас наш інженер якраз пиляв другу в цей момент. В цей момент це вже була темна пора доби, і ми просто бачимо, як пролітає сушка, а я розумію, що там просто іскри луплять, ну, таким нормальним потоком, що його неможливо не побачити. Ну і я прийняв рішення тоді доспускати швиденько ту РЛС-ку, яку ми вже спускали, і зніматися звідти. Ну, хлопці, вони вперті. Типу, інженер, він продовжував пиляти. Каже, допиляємо, потім підемо. Евакуаційних якби засобів, коли виходила група, у нас не було. Тобто ти, в принципі, підписуєшся на те, що це може бути білет в один кінець.
Але перед тим, як повернутися, бійці вивісили на платформі Таврида український прапор із шевроном ГУРМО.
Пане президент, спеціальний підрозділ Головного управління розвідки «Артан» поставлене вами завдання виконав. Платформа Таврида знаходиться повністю під нашим контролем. Ми будемо працювати далі, доки не винищимо всю цю неволоч з нашої землі.
Через 5 днів спецпризначенці провели дорозвідку та повернулися на цю платформу знову завершити почате.
Ми вже більше брали з собою тяжкого озброєння, Тому що ми очікували, цього не сталося, але ми очікували, що москалі можуть підійти на катерах.
Основні цілі бійців – демонтувати усі розвідувальні засоби ворога та забрати радіолокаційні станції, які відстежували всі події в Чорному морі.
Якщо полізти в саму цю РЛС-ку, то з неї можна черпати деяку інформацію, корисну для нас.
Попри несприятливі штормові умови та нереальну небезпеку, спецпризначенці досягли цілі.
Вони дійсно на той момент панували в повітрі. В них постійно моніториться надводна і повітряна обстановка. В них постійно в повітрі висять борти, котрі готові за командою здійснювати вогневе враження наших там плавзасобів чи наших безпілотних літальних апаратів.
Розвідники не просто повернули Україні окуповані 9 років тому газо- та нафтовидобувні платформи біля берегів Криму, а й добряче нашкодили росіянам, ліквідували важливий для них логістичний центр.
Також ці вишки, вони є ключовими для нас по одній простій причині. Це, знову ж таки, це логістичні центри були російські, на яких зберігалися боєприпаси, на яких були технічні засоби розвідки їхні, і тобто, собственно, на яких вони проводили дозаправку, доукомплектовували свій боєкомплект, і вони, в принципі, з цих вишок вони продовжували рейдові дії на Зміїний той самий. І від Зміїного вони, тобто вони вже також планували, я вважаю, з дозаправками, з дозаряджанням свого БК, вони планували рейди і на територію України.
Окрім РЛС-ок, під час операції спецпризначенці захопили інші цінні трофеї – некеровані авіаційні ракети і гідрокостюми.
Під час заходу в машинному відділі було виявлено нари, це некеровані авіаційні ракети.
Платформи бійці ГУР повертали поступово, одна за одною, що 2-3 дні. Україна, Таврида, Сиваш та Петро Годованець під українським контролем. По наших працювали ворожі літаки, але це не зупиняло розвідників повертати своє.
І, виходячи з цього, ми зрозуміли, що противник використовував цю вишку як
Мета цієї операції була показати нашу активність в Чорному морі, те, щоб вони себе не так розслаблено і вальяжно чувствували в наших територіальних водах. Хлопців було море емоцій, тобто взагалі вони всі намагаються якось холоднокровно до всього відноситися, але просто сама суть, що ти пливеш за 110 кілометрів, робиш там роботу, пливеш в невідомість, так можна сказати, потім проводиш там успішну роботу і повертаєшся, то, звісно, всі хлопці були задоволені.
Спецпризначенець каже, у Чорному морі роботи ще багато, але хочеться повернутися сюди на відпочинок в український Крим.
Коли закінчиться війна, я обов'язково туди ще повернуся і на відпочинок. Я собі візьму місяць відпочинку і проведу його в Криму.
Марта Шикула, Олексій Тищенко, 5 канал.